Вітаю на каналі Давня Мудрість. У сьогоднішньому відео ми розглянемо захоплюючий аспект філософії, який має глибокі наслідки для того, як ми орієнтуємося у складностях життя – мистецтво суперечності, якому навчають софісти. На перший погляд, софізм може здаватися лише риторичним прийомом, але він містить цінні уроки для розвитку навичок критичного мислення та аналізу. Оволодівши цими техніками, ми можемо краще розуміти та розбиратися у складних ситуаціях, з якими ми стикаємося у своєму житті. Давайте зануримось і подивимось, як софізм може зробити нас більш гострими, більш розсудливими мислителями. Спочатку давайте уточнимо, що таке софізм насправді. Софісти були давньогрецькими вчителями та філософами, відомими своєю здатністю однаково майстерно сперечатися на будь-який бік дебатів. Ця здатність призвела до поширеної помилкової думки, що софізм полягає у брехні чи маніпуляції. Однак у своїй основі софізм стосується майстерного використання риторики та логіки для дослідження різних точок зору та відкриття глибших істин. Ключ до софізму полягає в розумінні того, що кожен аргумент має кілька сторін, і вивчаючи ці сторони, ми можемо отримати більш глибоке розуміння істини. Такий підхід заохочує нас не приймати інформацію на віру, а ставити під сумнів, аналізувати та критично оцінювати ідеї, що нам подають. По суті, софізм навчає нас мислити глибше та ширше, надаючи нам можливість вирішувати складні проблеми з більшою проникливістю. Одним із найпотужніших інструментів у арсеналі софіста є використання суперечності. Суперечність може здаватися негативною на перший погляд, але в контексті софізму це метод поглиблення розуміння. Коли ми стикаємося з протилежними аргументами, це змушує нас мислити критично і досліджувати основні припущення кожної позиції. Залучаючись до суперечливих ідей, ми змушені ставити під сумнів власні переконання та упередження. Цей процес не лише зміцнює нашу здатність ефективно аргументувати, але й допомагає розвинути більш гнучкий та відкритий підхід до вирішення проблем. Критичне мислення у цьому сенсі полягає не лише у пошуку правильних відповідей, а й у дослідженні повного спектру можливостей і перспектив. Наприклад, у дебатах про соціальну проблему одна сторона може виступати за традиції, а інша – за прогрес. Досліджуючи протиріччя між цими перспективами, критичний мислитель може визначити сильні та слабкі сторони кожного аргументу, що зрештою призведе до більш обґрунтованої та збалансованої точки зору. Отже, як ми можемо застосувати принципи софізму у нашому повсякденному житті? Ось кілька практичних способів впровадження мистецтва суперечності та критичного мислення у процес прийняття рішень.
Ставте під сумнів припущення. Щоразу, коли вам подають інформацію, витратьте кілька хвилин, щоб поставити під сумнів основні припущення. Чи ґрунтуються ці припущення на доказах, чи їх просто прийнято за належне. Ставлячи під сумнів припущення, ви можете виявити приховані упередження та отримати чіткіше уявлення про проблему. Займайтеся адвокатурою диявола, займіться практикою аргументування проти власної позиції. Ця вправа змушує вас розглянути альтернативні точки зору та зміцнює вашу здатність захищати свої переконання. Це також потужний спосіб визначити потенційні слабкі місця у ваших аргументах. Шукайте суперечливі думки, не уникайте думок, що суперечать вашим власним. Навпаки, шукайте їх і намагайтеся зрозуміти причини, що стоять за ними. Це не лише розширить ваш світогляд, але й покращить вашу здатність до участі у змістовних та продуктивних дискусіях. Аналізуйте аргументи логічно, розбивайте аргументи на їх основні компоненти і оцінюйте їх на основі логіки та доказів. Це допомагає вам виявляти логічні помилки, такі як хибні дилеми або поспішні узагальнення, і будувати більш надійні аргументи. Приймайте невизначеність, визнання того, що не на всі запитання є чіткі відповіді. Прийняття невизначеності дозволяє залишатися відкритим до нової інформації та адаптувати своє мислення у міру отримання нових знань. Ця гнучкість є ключовою для розвитку витонченого та глибокого розуміння світу. Софізм, часто неправильно зрозумілий, є потужним інструментом для підвищення критичного мислення та аналізу. Оволодівши мистецтвом суперечності, ставлячи під сумнів припущення та залучаючись до різноманітних перспектив, ми можемо розвинути навички, необхідні для навігації у складних життєвих ситуаціях з більшою ясністю та впевненістю. Пам'ятайте, що критичне мислення не полягає в тому, щоб мати всі відповіді, а в тому, щоб задавати правильні питання і залишатися відкритими до нових можливостей. Дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас пізнавальним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться і поділіться ним з іншими, хто може отримати користь з цих ідей. І завжди пам'ятайте, мистецтво суперечності – це не просто про перемогу в аргументах, це про глибше розуміння світу навколо вас. До наступного разу продовжуйте ставити питання, продовжуйте думати та продовжуйте досліджувати мистецтво софізму.